Часу на ремонт доріг все менше, а грошей на ці роботи, як завжди, обмаль. Від початку року будівельні фірми на реконструкцію дорожнього полотна в Івано-Франківську витратили більше ніж 12 мільйонів гривень. Водночас місто наразі розрахувалося з виконавцями лише на 57% і боргує понад 5 мільйонів гривень. Через це в Івано-Франківську не можуть завершити ремонт вулиці Вовчинецької, Січових Стрільців, перехрестя Галицької та Тролейбусної і Галицької та Пасічної.
Бо зупинився завод. Ну, для запуску заводу зараз на перший етап це необхідно як мінімум 400 тисяч. Ну, це для того, щоб закупити хоча одну машину бітуму і взяти інертних матеріалів. Це самого щебеню, але тому що щебень привозиться прямо із Житомира, тому що там тільки суто один гранітний щебень.
Також через брак грошей місто не може дочекатися на два нові світлофорні комплекси. Один має бути змонтований на одному з найбільш аварійно небезпечному перехресті Сахарова та Бандери. Ще один такий комплекс планують змонтувати на перетині вулиці Південний бульвар та Короля Данила. Кошти на їхнє придбання є, однак вже традиційно платіжки не пропускає казначейство.
Що всі фірми, всі підрядники вже всі свої обігові кошти всі використали. І так треба їм подякувати, що вони терплять такий стан розрахунків. Але це не від нас залежить. Я розумію, що і від вас не залежить. Такий стан в державі, на превеликий жаль. Але я попрошу 10 числа, як тільки дасть буде можливість, зразу пропустити ці кошти, щоб ми ще щось встигли зробити.
Водночас начальник управління Державної казначейської служби у місті Володимир Косик підтвердив, що гроші за виконаний ремонт доріг мають проплатити до середини листопада. Чи встигне влада за таких умов завершити заплановану реконструкцію доріг, покаже час.